Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити огляди цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста вже за домовленістю, якщо є якийсь цікавий для вас автомобіль. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все ж таки краще пошукати автомобіль в оголошеннях від власників і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх новинок і подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Октавія А п'ять, дванадцятий рік, один і шість дизель на максимальній комплектації, вісім тисяч доларів ціна за авто. Контакт до власника є. Бачу, тут є документи, сервісна історія. Так, шкіряні сидіння комбіновані. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Задні парктроніки присутні також. Toyota Avensis, одинадцятий рік, один і вісім бензин, вісім сто п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, є мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль присутній, парктроніки також є. Audi A вісім Long, одинадцятий рік, двигун чотири і два бензин, дев'ятнадцять сто ціна, сто п'ятдесят п'ять пробігу, контакт до власника є. Чорний шкіряний салон з люком. Зараз заглянемо з іншого боку, бо зачинено. Парктроніки присутні. Так, трошечки щось видно. Хотілося б показати більше, ну вибачайте. B M W п'ятої серії, дві тисячі четвертий рік, двигун два і два газ, бензин, триста двадцять п'ять тисяч пробігу, шість чотириста п'ятдесят ціна за авто. Контакти є. Так, автоматична коробка передач, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Парктроніки присутні.
Volvo ві п'ятдесят, десятий рік, свіжо пригнана з Голландії, один і шість дизель на максимальній комплектації, двісті п'ять тисяч пробігу, сім тисяч п'ятсот ціна, контакти є. Так, електросидіння з пам'яттю, мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна п'ятиступка, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте у власника. бе сім Passat, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сімдесят п'ять пробігу, десять вісімсот ціна за машинку і телефон до власника присутній. Так, значить по салону. Електросидіння, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія, дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять дизель, п'ять вісімсот ціна. Контакти до власника присутні. Так, чотири склопідйомники. Так, на коробці пишуть повний привід, є клімат-контроль. Парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Свіжопригнаний Peugeot триста вісім, сімнадцятий рік, тринадцять двісті п'ятдесят ціна, один і шість дизель, двісті три пробігу, контакти є. Так, глянемо, чи відчинимо. Є. Коробка механічна, панорамний дах, парктроніки фаркоп, Volkswagen Golf, чотирнадцятий, так, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, дванадцять п'ятсот ціна, контакти до власника є, механічна коробка передач, мультикермо, значить у нас електросидіння з масажем, клімат-контроль, підігріви, гарні комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda три, шостий рік, чотири тисячі шістсот доларів, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу, контакти є. По салону зачинено.
Так, трошки заглянемо. Йдемо далі. Ford Fusion, тринадцятий рік, два і п'ять бензин, сто чотири пробігу, вісім дев'ятсот ціна, телефон до власника нуль дев'яносто дев'ять сімсот двадцять шість двадцять сімдесят шість. Так, мультикермо, автоматична коробка. Hyundai Sonata, сімнадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, відмінний стан, одинадцять тисяч доларів ціна за автомобіль, контакти до власника присутні. Так, я вибачаюсь. Так, салон на тканині, є мультикермо, клімат-контроль, коробка автоматична. Opel Astra H, дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, телефон до власника присутній. Так, показую по колу. Кого цікавить, телефонуйте. Власник вже більше інформації вам надасть.
Ну давай йдемо, доїдемо додому.
Шкода Octavia А п'ять, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят пробігу, вісім двісті ціна. Телефон до власника присутній. Так, заглянемо по салону. Так, салончик, механічна коробка передач. Скільки машинка у вас? З осені, так. Значить, більше інформації уточніть, власник вже вам більше трошки розкаже. Renault Megane в хетчбеку, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, ідеальний пишуть стан, сім шістсот п'ятдесят ціна за автомобіль, телефони до власника присутні. Так, значить, по салону мультикермо з круїзом, є кондиціонер, механічна коробка. Так. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, шість тисяч доларів ціна за авто, сто вісімдесят три пробігу, контакти є. Так, по машинці механічна коробка передач, є клімат-контроль з підігрівами, парктроніки також присутні.
Toyota Avensis, дві тисячі третій рік, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, двісті сорок пробігу, в рідній фарбі, шість тисяч шістсот ціна, контакти є. Так, значить, шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат, автоматична коробка, чотири склопідйомники, парктроніки також присутні. Шкода Фабія в універсалі, тринадцятий рік, сто сімдесят пробігу, сім тисяч шістсот п'ятдесят ціна за автомобіль, один і шість дизель, пишуть ідеальний стан. Контакти до власника присутні. Парктроніки також є. Шостий гольф. Е, значить, дев'ятий рік, сім тисяч п'ятсот ціна, один і вісім бензин, двісті тисяч пробігу. Контакти до власника є. Ось мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль з підігрівами, салон на тканині. Шкода Октавія А п'ять, десятий рік, один і дев'ять дизель, не фарбована, сім тисяч доларів ціна за автомобіль. Контакти до власника присутні. Так, є кондиціонер, коробка механічна. Фаркоп присутній, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка, семиступінчатий автомобіль не фарбований, двісті тисяч пробігу, сімнадцять тисяч ціна, телефон до власника є. Так, нам повезло, відчинено. Значить, салон на тканині, є мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей. Парктроніки присутні. Більше інформації по телефону.